Усім привіт! Це я, KATPIH, знову з вами. Сьогодні ми пограємо в таку гру, як Збіжи або помри. І це дуже цікава гра, я в неї постійно граю і вирішила вам порекламувати. Сьогодні ми побачимо, як в неї грати. Точніше, не ми, а ви. І, можливо, після цього відео ви захочете в неї пограти. Вона так і називається в Роблоксі «Збіжи або помри». Тут є вбивця, який може поранити гравця, і ми маємо від нього тікати. А якщо ж нас поранять або когось іншого, то потрібно, так скажемо, тікати від вбивці і шукати допомоги від інших. А якщо вб'ють, то гра закінчується. Зараз я спробую вилікувати цього хлопчину. Ура! Ой-ой-ой! Мене поранили. Мені потрібна допомога. Допоможіть хто-небудь, прошу. Невже ніхто не допоможе такій бідолашній дівчинці, яка вилікувала хлопчину, гравця важливого? О ні, я помираю. Допоможіть. Кінець. Але я буду продовжувати гру у режимі примари. Нічого страшного. Це тільки один раз. Нічого. Але я буду вдавати, ніби я так і грала. Отже, про що я говорила? Так, я рекламую цю гру, а якщо вона вам подобається, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. І я буду дуже рада і буду знімати ще більше таких цікавих відосів, як зараз. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь, це буде просто чудово. Я буду неймовірно рада. А зараз ми знову чекаємо, хто у нас буде вбивцею, і будемо ховатися.
Так. Вбивця має заспавнитися на тому батуті. Можливо, ні. Місце знаходження поміняли, але нічого. Ой, не туди, не туди, нажала, не туди. Вибачаюсь. Так, голосуємо за карту замок. Але, можливо, не буде карта замок, а буде інша карта арка. Але ніхто ще не знає. Так, арка. Там зверху дуже швидко прибрали напис арка, але нічого, я встигла прочитати. Ну, добре, ховаємося. Бо що мені робити? Ну, позбираю монетки. Взагалі вже пізно. Ой, ледь встигла втекти. Це капець. На цей раз вбивця взагалі безпощадний. Трапився. Фух, знову ледь не попалася. Це так страшно, капець, ви просто не розумієте, якщо ви цього не бачили або не грали у цю гру. Але вона і дуже весела. Зціляємо, зціляємо тебе, виліковуємо. Ще один гравець. На користь нам. Знову мене поранили. І тепер я, напевно, вже помру. Хто-небудь допоможіть мені. Прошу. Прошу, допоможіть. Невже ніхто не допоможе? Я ж скільки гравців ще за всю гру зціляла, і ніхто мені не допомагає. Я втратила свої сили. Шкода, але я буду продовжувати у режимі примари грати в цю гру, але вона дуже-дуже цікава. Просто неймовірна. Якщо, звісно, ви не помираєте і не стежите за всіма у режимі привида. Ну, а так вона дуже-дуже цікава. Вилікуйте її хтось. А, вже вилікували. Я не побачила, вибач, дівчинко. Так. Що робити? Напевно, на цьому все. Всім бувайте.